Привіт! Поговоримо про еліаси. Простими словами, скорочення. Це корисна штука, коли довгі команди можна замінити коротшими. В системі є певні скорочення, і щоб їх переглянути, в PowerShell наберіть команду alias. Додамо і свій alias до цього списку. Почнімо з чогось примітивного. Наприклад, команда getDate. Вона виводить поточну дату на екран. Ми можемо її скоротити. Пишемо set alias і натискаємо Enter. Термінал нам пропонує дати ім'я скороченню і потім його значення. Круто! Спробуємо більш складну команду. Наприклад, ipconfig all. Вона виводить на екран поточні мережеві з'єднання. Робимо все те саме. Запускаємо. Помилка. Так сталося через те, що еліаси не розуміють додаткових параметрів. Як нам бути? Для цього існують функції. Перепишемо цей приклад, застосовуючи функцію. Ось так чудово. Запускаємо термінал. Запускаємо наш еліас знову і бачимо, що його просто не існує. Чому? Для того, щоб зберегти наші напрацювання, треба внести їх до профілю. Кожен запуск терміналу створює сесію, в рамках якої працює еліас чи функція. Керувати профілем можна через змінну $profile. Для цього відкриємо цю змінну будь-яким текстовим редактором, наприклад, блокнот або через VS Code. Якщо до цього ви нічого не налаштовували, то побачите порожній файл. Можливо, термінал вас запитає про створення цього файлу. Погоджуйтесь. Записуємо наші еліаси ось сюди. Після того, як ми закінчили редагувати файл, зберігаємо його та перезавантажуємо сесію за допомогою команди .$profile. Або перезапускаємо термінал. Працює. Супер. Наступна моя ціль – створити функцію, яка може приймати параметр. Я хочу зробити так, щоб в мене був вибір. Якщо немає параметру, запускай одну команду. Якщо параметр є, запускай іншу. Для цього використаємо оператор if-else, який перевіряє умову, яку ми напишемо. Буквально він читається так: якщо є параметр, застосуй ось цю команду. В іншому випадку застосуй ось цю команду. В якості практичного прикладу я придумав ось такий кейс. Інколи я можу запустити термінал не з робочого столу, тому я хочу швидко опинитись саме там. Але якщо я знаю назву директорії, яка є на робочому столі, то одразу в неї зайти. Тепер те, що ми напишемо після виклику нашої функції, буде розцінюватися як параметр та підставиться замість слова args. Перезавантажуємо сесію і тестуємо. Зараз ми знаходимося у домашній директорії. Пишемо alias без параметру, опиняємось на робочому столі. Пишемо з параметром, опиняємось на робочому столі і одразу заходимо в директорію, яку ми прописали. Отримавши ці знання, ти зможеш створити ті еліаси, які актуальні для тебе і для твоїх задач. Дякую за перегляд, підписуйся, тицяй вподобайку. До наступних відео.